Сохранився Господній, дякуємо всім щиросердечно за святі молитви. З ласки Божої ми направили службу всеночного бдіння напередодні Дня зішествя Святого Духа на апостолів, свята Святої Трійці, Дня народження Церкви Христової. Вперше в нашому храмі на честь ікони Божої Матері Всецариця, саме тут, в храмі новозбудованому, ми звершили всеночне бдіння напередодні Дня народження Церкви Христової, яка є небом на землі. Недаремно я сьогодні кілька разів говорив, що церква саме Христова. В наших мовах слов'янських, да і в інших мовах, е, слово «церква» як боголюдський організм і церква як храм Божий лунають однаково. Але ми повинні усвідомлювати чітко, що церква з малесенької літери – це храм, це, можливо, християнська громада. Церква з великої літери – це саме це небо на землі, це церква Христа, главою якої є сам Христос, і церква є тілом Христовим, вона є Боголюдським організмом. Саме тоді, коли на апостолів зійшов у вигляді вогняних язиків Дух Святий, і утворилася церква, і народився цей організм. Церква є вищою за все земне, і разом із тим церква повчає нас все земне розглядати в світлі євангельського вчення, в перспективі заповідей Господніх. Церква повчає нас все земне, так би мовити, запліднювати благодаттю Божою. І, як говорить преподобний старець Серафим Саровський, метою нашого буття на землі, метою нашого земного життя є стяжання, тобто накопичення благодаті Духа Святого. Ми знаємо, що якщо людина накопичує в собі цю благодать Духа Святого, Духа Божого, то вона стає по-особливому мирною, духовно спокійною, вона є умиротвореною, вона сердечно, з любов'ю сприймає всіх своїх ближніх, вона не гнівається на них, вона не засуджує людей, вона не виносить тим більше суд і вирок над людьми. Вона, покладаючись на волю Господню, Вчиться ненавидіти гріх, але любити грішників. І от саме така позиція у людей віруючих, у людей церкви – возненавидіти гріх, але возлюбити грішника. І от якщо ми будемо жити за цими принципами життя в церкві, якщо ми будемо бачити в людях, в першу чергу, образ Божий, то і життя наше земне стане іншим. Воно стане тоді поступово справжнім, глибоким, насиченим, радісним життям, а не просто собі існуванням тим, яке людина проводить часто в метушні, проводить у служінні своїм пристрастям і у виконанні того, що необхідно для її примх. Дай Боже, щоб ми були людьми церкви. Дякуємо всім за святі молитви і всім бажаємо дорожити церквою і жити життям церкви, і жити в церкві. І, як ми вже про то говорили, це вираз Миколи Васильовича Гоголя, церквою потрібно дорожити. Це той вираз, який часто повторює блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир, предстоятель нашої Української православної церкви. Гоголь ще й сказав, що церкву треба захищати, а блаженніший наш владика Володимир часто повторює фразу, що церквою треба дорожити. А що значить захищати церкву? Це в першу чергу в собі долати той негатив, який є в нас. Це в першу чергу себе преображати. Адже задачею церкви є преображення світу, є ведення людей до спасіння. І основна місія церкви – це в першу чергу спасіння. А під спасінням ми розуміємо, як говорить апостол Павел, нову тварь у Христі Ісусі. Дай Боже, щоб, керуючись принципами життя церковного, ми ставали новою твар'ю, новими людьми у Господі Ісусі. Завтра ми будемо відправляти богослужіння в нашому новоспорудженому верхньому храмі нашого храмового комплексу «Ковчег», храму, який ми розбудовуємо у славу Пресвятої Трійці на честь угодника Божого, святого священномученика Климента Римського, першого святого, який прийшов своїми мощами, так би мовити, на історичну Київську Русь разом з князем Володимиром, коли той прийняв хрещення в Херсонесі. Князь Володимир саме з Херсонесу, прийнявши там хрещення, приніс до стольного нашого града Києва мощі святого священномученика Климента, того, який був єпископом у Римі, того, який Написав багато богословських творів, а в першу чергу він мудро керував церквою, розглядаючи її в першу чергу як боголюдський організм. І от завтра в новоспорудженому верхньому храмі в Лішні ми о сьомій тридцять вже розпочнемо часи, третій і шостий, за часами Свята Божественна Літургія. Перед часами, як завжди, ми звершимо наше традиційне недільне передлітургійне правило. Єдине тільки що, в зв'язку з тим, що завтра свято Святої Трійці, ми акафіст нашій святій преподобній Параскеві Сербській будемо звершувати не зранку, а пізніше. Зранку ми звершимо ранішні молитви, полуночницю з читанням канону Святій Трійці, і потім одразу ж будемо звершувати правило до святого причастя, канон і молитви до причастя. Потім почнемо часи за часами Божественна літургія. Одразу ж після літургії за традицією ми будемо звершувати дев'ятий час і вечерню службу, на якій будемо возносити до Господа Бога особливі колінно-преклонінні молитви. Священник, стоячи в царських вратах, на колінах обличчям до людей, буде звершувати ці молитви. Завтра також після богослужіння ми всіх запрошуємо на урочисту святкову трапезу, присвячену Дню народження Церкви Христової, присвячену тому, що ми розпочинаємо з завтрашнього дня звершувати періодичне богослужіння в нашому новоспорудженому храмі. Але дай Боже, що в першу чергу ми працювали над собою так, щоб кожен з нас дійсно міг стати, як говорить той же апостол Павло, про якого ми вже сьогодні не раз говорили, слова якого ми сьогодні згадували, щоб кожен з нас міг стати храмом для Духа Святого. Це вираз апостола Павла. А Дмитрій Ростовський, наш славетний земляк, часто в життях святих говорив, що святі стали храмами для Бога живого. От якими ми повинні бути людьми, повинні ставати храмами для Духа Святого, храмами для Бога живого. Також завтра ми відправимо вечірню службу з п'ятої години в нашому Мостищанському храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього, і в понеділок, в другий день Свята Трійці, в День Святого Духа, о сьомій двадцять в Мостищанському храмі ми розпочнемо часи раніше, ніж звичайно, потім за часами Свята Божественна Літургія відбудеться, а потім я буду ще від'їжджати в одну з парафій нашого Бишівського благочиння, щоб можна було взяти участь у святкуванні храмового престольного свята. І пропонуємо тут у нас в Осикові відправити Троїцьку службу на третій день свята, на третій день свята Трійці у вівторок. А напередодні, коли ще буде вихідний день в понеділок, ми звершимо тут в храмі вечірнє богослужіння. Про час звершення служб ми ще будемо сповіщати додатково. Дякуємо всім за молитви. Ну і тепер, будь ласка, давайте вирішимо.